Так, все, камера налаштована, можна приступати. Погнали. Бум! І всім привіт, дорогі друзі! Дуже радий вас бачити на моєму каналі. Перш за все, хотів би вибачитися за свій суржик, котрий буде присутній в цьому відео. Сподіваюсь, ви не сильно мене за це захейтите. <laughs> Ну добре, взагалі, як ви вже зрозуміли за назвою цього ролика, це буде невеличкий бекстейдж і взагалі все, що було за кадром мого короткого метру «Світло надії». Якщо ви ще його не бачили, то переходьте за посиланням в описі, подивіться, поставте лайк, прокоментуйте, мені буде дуже приємно. А так, погнали дивитися, як взагалі все це створювалося. Перш за все, все починалося з ідеї, яка в мене виникла десь на початку квітня цього року, після перегляду фільму «Бетмен» 2022 року, знятого Меттом Рівзом. І я дуже надихнувся кадрами, які були приблизно на 20-й хвилині фільму, де Бетмен, він же Брюс Вейн, розкатує на своєму крутезному байку по порожньому Готему. Це просто така неймовірна атмосфера. І я так загорівся зняти щось подібне тільки вже в своєму місті. І в мене просто вже був давно досвід у монтажі та відеозйомці, тільки я знімав щось таке більш середнє для Reels, Інстаграму або Тіктока. А тут захотілося щось зробити на рівень вище, ніж звичайно. І мені дуже пощастило, що мого хорошого друга Аліка є мотоцикл Jawa 360, вона ще й кастомна, так це взагалі круть. У нього, до речі, ще є канал на Ютубі, тому кому цікаво і хто взагалі полюбляє мотоконтент, переходьте за посиланням та дивіться. Так, ми трішки відійшли від теми, але нічого страшного. Коротше, я скинув всі крутезні кадри з фільму пацанам в конфу в Телеграмі. Ми посиділи, покумекали, пообговорили і вирішили, що якщо ми будемо знімати короткий метр, то це вже буде десь восени, тому що і своя атмосфера буде тоді, і у всіх буде час на це. І потім протягом всіх місяців, що йшли, я періодично обмірковував, взагалі про що буде цей фільм, що буду я взагалі знімати, тому що конкретного сюжету та й не було. І зрозумів, що найкраще розповісти про моє рідне місто, яке на даний час знаходиться в прифронтовій зоні, і як взагалі нині тут нелегко жити, як і в більшості інших міст по Україні. І ось вже наближаючись до початку листопада, я почав займатися вже предпродакшеном, малювати скетчі, приблизно як будуть виглядатимуть самі кадри, заходити в Google карти, дивитися і розробляти сам маршрут, по якому ми будемо робити саму зйомку. Потім вже сам виїжджав на ці локації, які я вибрав на карті, фотографував їх. Потім з цих фотографій я робив такий сирий монтаж із цих кадрів, що за яким, як буде йти. Потім я це знов все скинув пацанам, об'яснив, що, як і навіщо, і вже чекав певних вихідних, того званого дня X, щоб вже приступити до самих зйомок. І вже перед цим ми довго думали, коли нам краще ж робити ці зйомки – вранці, вдень або ж вже під вечір, тому що в листопаді вже перевели години, то темнішати стало значно раніше. То ми вже вирішили знімати вдень і вже до вечора, до заходу сонця. Тому що багато сцен за один раз можна було і не зняти, це дуже важко. І щоб у нас взагалі був час з запасом, так скажемо. Також ми з моїм другом Марком проробили ідеї, як робити дуже цікаві підсйоми з машини та дуже класний кадр з Noriken, ось він. Придумати якесь кріплення, щоб поцепити це ще на Аліка, щоб він їхав, воно не відпало. Ну, це дуже було важко, і от що у нас вийшло. Звісно, це не той рівень, якого ми хотіли, але тим не менш, як є. Але ми намагались, і це головне. І ось він, довгоочікуваний перший день зйомок. Я вже зранку встав, підготував всю техніку, що потрібно, і вже очікував, коли приїдуть пацани. Першим вже пригнав Марк, а потім слідом за ним вже і Алік. Ми провели невеличкий брифінг, що як і до чого, і почали потихеньку викатуватися на задані локації. І слава Богу, нам дуже пощастило, що не було тривоги, ніяких обстрілів самі FPV і так далі. І була чудова сонячна погода з періодичними хмарами, але це додавало так званої своєї атмосфери. І хочу сказати, що ми ще швидко впоралися, хоч і час у нас був обмежений, але ми робили все дуже оперативно, кожен робив своє діло, і це було круто. І хотів би також висловити велику подяку моїм батькам, котрі підтримали мене в цьому проєкті, допомогли зняти більшу кількість кадрів з машини на ходу, тому що вони були самі найголовніші, і вони, я вважаю, вийшли дуже крутезними. І ось ви можете помітити, як Марк мене страхує, а я вже повністю там занурений у зйомку. І взагалі це був дуже колосальний досвід з зйомок з машини і трішечки, так скажемо, небезпечним. І після вже першого дня зйомок ми приїхали до мене додому і зробили такий невеличкий перекус за перший день зйомок. І одразу вже на наступний день ми почали знімати другу частину кадрів вже в мене в гаражі. А потім через декілька днів ми виділили час та з'їздили в стару частину нашого міста, яка, я хочу вам сказати, досить небезпечна. Але тим не менш, ми з цим всім впоралися і все було добре. І потім вже пішов постпродакшн, яким я займався десь понад 5 днів. І робив я, до речі, в DaVinci Resolve 18 версії. А знімалося все на iPhone 15 Pro Max, який зараз мене і записує. Ну і взагалом, це, здається, і все. Звичайно, було ще досить багато нюансів, про які я мог ще не розповісти. Але якщо вас якісь моменти зацікавили і будуть якісь питання, то пишіть в коментарі. Я з радістю вам відповім на них.
А так основну частину ви почули, і це головне. А так я дуже радий, якщо ви додивилися це відео до кінця. Мені дуже приємно. Буду ще дуже вдячний вашому фідбеку на це відео і на мій короткий метр. Так що всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві відео. Ну і вдачі вам, мирного неба і до зустрічі. Bye-bye!